Так, поки готується мій сніданок. Тут вже хтось стоїть і теж проситься, щоб його годували. Так що перша я снідати не маю права. Да, Борис? Ти не чекаєш, щоб я кави попила, поснідала. Тебе треба годувати, так? Зараз. На, Борис. Ти мені що, ті огірки для тебе як насіння, правда? Хрум-хрум і нема. Так? Все, Борис. Вже кукурузку поїв, поїв. <laughs> Бурячки всі з'їв, з'їв. Все, приходь в обід. Все, все, Борь. Я йду снідати. І вдіватися. Отак. Стоїть, ще чекає. Не тьопай мені стекло.